Фахівцями відділу з питань безпеки праці Східного регіону управління інспекційної діяльності у Дніпропетровській області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці проведено моделювання ситуації під час вантажно-розвантажувальних робіт на одному з промислових підприємств. Вантажно-розвантажувальні роботи – це комплекс заходів, спрямованих на підняття різноманітних вантажів з метою їх завантаження чи розвантаження. Такі роботи проводять вручну або за допомогою спеціалізованої техніки. Вантажно-розвантажувальні роботи належать до робіт з підвищеною небезпекою. Проведення вантажно-розвантажувальних робіт регламентують такі нормативні документи. Зазначені правила поширюються на всіх суб'єктів господарювання, які в процесі своєї діяльності виконують вантажно-розвантажувальні роботи. Вони обов'язкові для роботодавців та працівників. Перш ніж проводити роботи із завантаження чи розвантаження на підприємстві, роботодавець має ознайомитися з вимогами до безпечного виконання вантажно-розвантажувальних робіт, розробити та затвердити відповідну документацію, отримати дозволи. Посадова особа або працівник, відповідальний за безпечне проведення вантажно-розвантажувальних робіт, повинна визначити спосіб навантаження і розвантаження, зробити розміщення робочої сили, перевірити справність пристосувань і засобів індивідуального захисту, встановити порядок обміну умовними сигналами між стропальником, що подає сигнал, і машиністом підіймально-транспортного устаткування при провадженні робіт механічним способом, провести інструктаж працівникам перед початком робіт. Якщо на підприємстві виконують вантажопідіймальні роботи кранами, потрібно розробити і затвердити проєкт виконання робіт, технологічні карти складування вантажів, навантаження і розвантаження рухомого складу. Окрім того, щоб переміщувати вантажі, роботодавець розробляє і затверджує транспортно-технологічні схеми, забезпечує наявність графічних зображень схем стропування типових вантажів та їх виконання. Для керування та обслуговування кранів роботодавець повинен призначити кранівників, які мають посвідчення на право керування краном визначеного типу. Під час експлуатації кранів має бути забезпечене керування ними лише машиністом або працівником, який одержав спеціальний ключ, ключ-марку від індивідуального контактного замка з метою унеможливлення несанкціонованого їх пуску. Машиніст щозміни перед пуском крана в роботу здійснює огляд крана. Кран оглядається лише за непрацюючих механізмів і вимкненому рубильнику в кабіні машиніста. Після огляду перед пуском крана в роботу необхідно всі його механізми випробовувати на холостому ходу та зробити про це запис у вахтовому журналі машиніста. Фахівці відділу звернули увагу на те, що при переміщенні вантажу устаткуванням необхідно використовувати марковані, справні, відповідні вантажопідіймальності змінні вантажозахоплювальні органи, знімні вантажозахоплювальні пристрої, які пройшли технічний огляд і випробовування.
Знімні вантажозахоплювальні пристрої, стропи, траверси до пуску в роботу повинні бути піддані повному технічному огляду та повинні мати бирки, на яких зазначені дата огляду, інвентарний номер пристрою та його максимальна вантажопідіймальність. Вантажно-розвантажувальні роботи працівники повинні виконувати під керівництвом посадової особи або працівника, відповідального за безпечне проведення цих робіт. На кожній дільниці робіт вантажопідіймальних кранів для обв'язування, зачіплювання або підвішування вантажів роботодавець повинен призначити стропальників із числа працівників, які досягли 18 років та пройшли навчання у встановленому порядку. Стропальник у своїй роботі підпорядковується працівнику, відповідальному за безпечне проведення робіт. Перед початком роботи стропальнику необхідно підібрати знімні вантажозахоплювальні пристрої, що відповідають масі та характеру вантажу, який підіймається, перевірити їх справність, наявність на них клем та бирок з позначенням номера, дати виготовлення та вантажопідіймальності, перевірити освітлення робочого місця. Перед виконанням кожної операції з переміщення вантажу стропальник повинен особисто подати відповідний, поданий за допомогою рук або радіо, сигнал машиністу. Перед подачею сигналу про підіймання вантажу стропальнику необхідно переконатися, що вантаж надійно застропований та нічим не утримується, перевірити, чи немає на вантажі незакріплених деталей та інструменту або інших предметів, що можуть випасти під час підіймання та переміщення, упевнитися, що вантаж не може під час підіймання за будь-що зачепитися, переконатися у відсутності людей біля вантажу, між вантажем, що підіймається, та стінами. Під час підіймання та переміщення вантажу стропальник зобов'язаний подати сигнал для переміщення вантажу на висоту до 300 мм, перевірити правильність його стропування і тільки після цього подавати сигнал про підіймання вантажу на необхідну висоту. Супроводжувати вантаж для переміщення та стежити, щоб він не переміщувався над людьми та не міг за будь-що зачепитись. Якщо супроводжувати вантаж немає можливості, за його переміщенням повинен стежити машиніст крана. А якщо вантаж перебуває в зоні, яка не має огляду з кабіни машиніста, повинен стежити другий стропальник або сигнальник. Здійснювати укладання вантажу рівномірно, без порушень встановлених для складування габаритів та без захаращування проходів і проїздів. Обговорили алгоритм дії посадових осіб машиністів вантажопідіймальних кранів з електричним приводом та стропальників у випадках аварійного відключення електроенергії. Підсумовуючи захід, фахівці управління інспекційної діяльності наголосили, що виконання вимог нормативних актів з охорони праці має важливе значення для безпечної та злагодженої роботи кранівника та стропальника.